Дорогі мої підписники, гості, друзі каналу Захоплення Марічки, усім доброго, тихого, мирного вечора. На даний час дев'ятнадцята година, двадцять перше березня. Звичайно, хто коли буде дивитись, хто вранці, хто в обід, тому доброго дня чи доброго ранку. І хочу з вами поділитись і розповісти, що що смакує моя козулька-мазулька на ніч. Після звичайної годівлі, ну, ранкового чи вечірнього, вона в мене їсть картопельку варену, запарена макух, запарена мука грубого помолу, це ячмін, пшениця і кукурудза, все там переміжку. І бурячок, морквочка, ну і там різні вітаміни. Це є живина, кальцій і койот через день. Так, ми з вами на горищі. Це означає, що Марічка буде <laughs> з вами ділитись на рахунок віників. Дівчата, подивіться, ось в нас є майже чотири секції, так? Е, робила заготівлю ось таких, це не віники, це просто голінки обрізані. Я два дні всього заготовляла. А якщо добре порахувати, то й доброго дня нема. Тому що в одному дні десь там дві годинки, і в наступному дні годинка чи півтора. І що це означає? Що літній день годує зиму, так? І в нас вже є березень місяць, скоро будуть нові листочки, а красуня не встигла з'їсти е, свої заготовки. І тому, напевно, треба буде їй давати і вранці, тому що вранці зазвичай вона після сніданку е, звичного їсть лише одне сіно. Сіно там поряд солома є, що їй до смаку. Ну, а на вечір, звичайно, я додаю їй такий гарненький, гарненький пучок ось таких листочків, таких голінок. Де тонче, то вона поперегризає, а де більше, то позалишає. Треба буде ось ці засіки, ну, я так говорю засіки, але ці перегородки треба буде віником повимітати, повимітати і будемо готуватись до наступної заготівлі.
Ну, та й все. Але, знаєте, нехай вони собі лежать. Я не печалюсь, тому що, е, тому що якщо, наприклад, може бути іти дощ, не зможу нарвати десь е, їй свіжих голінок, пішла на горище, взяла і козичка смакує. Ну, та й все. Та й усе. Тож, хто має козичок, хто має кроликів, то все ж таки варто, друзі, робити таку заготівлю. І це зовсім-зовсім не важко, але це доповнює наш корм. Ось, бачите, сінце. Ось ця половина, десь отак половина, це сіно є старе, а ота половина є тогорічне. І вона з'їла, можна сказати, зараз я вам покажу, скільки вона з'їла. Ось. Отут у нас порожнеча. Оце красунька з'їла за зиму. Дуже-дуже мало. Ну, правда, поки вона йшла до запуску, то їла соломицю, і тому пішло сіна набагато менше. Але в основному, якщо взяти, то і без соломи сіна вистачило б. І навіть можна використовувати на підстилку. Ну, та й все. Та й все. Тож, друзі, вам хочу сказати до побачення. Дякую вам за підтримку. Дякую вам щиро за підписки. Бережіть себе і своїх рідних. А на даний час, друзі, йду я до хати. В хаті роботи знайдеться багато. І вам говорю до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока, пока.